Доброго ранку, мої передплатники україномовного каналу. Гарний, сонячний, теплий ранок. Сьогодні 9 червня 2024 року. Неділя. Пташки щось у котів ворують їжу, да? Що? Ворують вашу їжу. Отакі вони. Так ганяй їх, що ти. Я сидить і сидить. Так, у нас чудовий. Сьогодні їду до дівчаток. О 14 годині я повинен вже сісти в потяг. І близько 6 вечора буду вже на Полтавщині з дівчатками. Так, як пройшла ніч у Харкові? Осе як завжди. Тривоги і вночі будили. Ну то з вечора, бачите, дощ як був така. Ну такий. Повітря стало свіжіше, свіжіше. Земля так. Бачите, не дуже промокла. Так от, блискавка, грім. І воно таке, ну, після вибухів, я вже казав на російськомовному якось, грім, а він такий ще і довго, так довго. Ну, немножко не того. Але краще грім, ніж вибухи. Настрій чудовий. Справжня відпустка. На 4 дні поїду. А в четвер повинен до бабусі і дівчат привезти. Ну, не назавжди, вони кажуть. Подивимось, якщо в Харкові поживемо. А там що Бог дасть. Ладно. Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити. Незважаючи ні на що, гарна погода, гарний настрій. І всім гарної неділі. Все, до побачення, мої любі, пока.